Слава Ісусу Христу! В дочки моєї, підпух зуб, і тут день перемоги, що не можемо нічого зробити, тому що всюди поліклініки закриті. Але десь на Довженка зять подзвонив, і вони, там ми приїхали, і вона температуру вона ще не мала. І коли пробили канал, гній пішов, їй мало стати легше. Вона вже, але почало її там вже трусити дуже після того, як вона пробила зуб. Приїхали до хати, міряємо температуру 39,7. А я кажу: Іринка, ти тільки не переживай, давай будемо молитися. І я помастила її олійкою і дзвоню зразу до отця Олега за поміч. Це моя швидка допомога. І молимося разом. І тут сталося так, що температура падає. І вона каже: мамо, мені вже легше, мамо, мені вже легше. Я кажу: бачиш, яка сильна молитва, наша молитва і віра в те, що ти віриш, він молиться. Так що я дякую Господу Богу, Матері Божій і всім святим нашим заступникам, які моляться за нас.
Слава Ісусу Христу! Я з пані Іриною якраз лежала в лікарні, і це просто до того хочу доказати, що вона дійсно була тяжка. Навіть в лікарні це і капання, і уколи, капання, після капання вона лежить, вона вставати не могла, ніхто нічого толком не міг їй сказати, капання так само дуже тяжко вона ті переносила. От, а вже після лікарні, от ми скільки з нею зізванювалися, отак не раз зустрічалися, то в неї постійно була задишка. Вона от йде, їй дуже тяжко, їй болить, постійно каже, серце, я не знаю, у мене серце виривається, серце болить, скільки вже лікарств випила, вона постійно болить серце, ходити не можу, вялість, ну, по ревму воно так і є, що воно сковує, я по собі знаю, бо це дуже тяжко, коли молода, хоче щось зробити, а це не можеш, а це просто вставай, плач, бо здається, що ти би все переробила, а то ніяк, ні руками, ні ногами, організм повністю, воно весь організм ціпить. Крім того, що в неї серце, у мене тахікардія, в неї складніші проблеми були. То ми, от вона дзвонила, я не можу, каже, і от ми не раз зустрінемося, йдемо так це, а я все звертаю увагу, кажу, Ір, ну як, ти можеш ти? Та трохи можу, та якось йду. Кажу, задихайся, може давай десь присядемо. Та ні, ще трошки пройдемо, ще трошки. Я вже сама з нею йшла, я отак оце насторожувалася, ну таке, це дуже тяжка проблема. А потім ми вже от почали, коли я її запросила сюди, почали ми вже з нею ходити на молитви разом, то я теж от не раз йдемо, і я Іру питаю, Ір, ну як ти, кажу, як ти, можеш ти, цей, задишка є? А вона каже, ти знаєш, ні, можу йти. Каже, задишки вже у мене нема, я вже можу йти, вже дзвони, каже, я вже і в хаті роблю, я вже можу все це. Ну, каже, слава Господу Богу, батька, кажу, отець Олег за нас молиться, і кажу, ми будемо всі здорові. За це дяка Богу, дякувати отцю Олегу за молитви. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Я приходжу давно сюди до отця Олега, років 2, і багато чого прошу. Це та просьба таке, думаю, що не дуже аж, але у мене все важне. І було так, що я просила отця, маю таких сусідів дуже, знаєте, то в кожного є прикрих, вони і дуже багато років тримала великі дерева і не могла зрізати кран, зрізав, в общем, то були проблеми. І тепер я ставила той паркан і думаю, зараз буде сварка, я не хочу гріхів. І казала отцю Олегу, помоліться, помоліться, отче, я не хочу гріхів, проклонів. І ви знаєте, я ставила, вони навіть, то чудо якесь було, вони слова не сказали. Як був дощ, каже, чому твої працівники не прийшли? Ну чудо, діється чудо. Діється чудо.